Відео подивимось, тоді я розкажу, що відомо. Події відбувалися на ринку, так званий сьомий кілометр, такий, от, можливо, хто там десь їздив в Одесу там на закупки, це десь з минулого такого життя, та, от, <laughs> то це, ну, в принципі, зараз теж багато хто послуговується таким. От сьомий кілометр, дуже відома штука. Заступниця директора ринку цього Ірина Ткач розповіла про те, що інцидент стався сьогодні о п'ятій п'ятдесят, за її словами, між групою чоловіків, ймовірно, вантажників та співробітниками Т Ц К виник словесний конфлікт, ну, сваритись почали. В сутичці брали участь близько десяти осіб. Ніякі, ну, там, в принципі, стосунку до ринку вони не мали, це просто десь вони, типу, з'явилися, я не знаю чому. Тобто це не працівники самого ринку. О шостій сорок ситуація загострилася, вони почали реально вже махатися всерйоз, викликали поліцію, от, за словами тієї ж Ірини Ткач, у сутичці брали участь близько п'ятдесяти чоловіків, тому що постійно хтось приєднувався, доєднувався. Перед інцидентом конкретно представники Т Ц К затримали е, одного чоловіка, якого силоміць завели до службового мікроавтобуса. Це викликало обурення серед присутніх, і близько сьомої нуль нуль вже на місце при-, приїхали, аж о сьомій, тобто, уявіть собі, два екіпажі поліції, які почали розслідування інциденту. Як уточнила речниця ринку, жодних подій безпосередньо на території самого ринку не відбувалося. Це все десь поряд. Станом на сьому п'ятдесят біля ка пе пе перебувало до п'яти екіпажів поліції, а натовп уже розійшовся. Але це розлетілося всюди. Тому ще один випадок, ну, це ж ясно, що це не всюди таке відбувається і не постійно. В нас особисто так от в плані ми їздимо багато, багато працюємо. У нас ніколи не було випадків, коли б в нас було якесь складне спілкування з представниками Т Ц К. Ну, не в мене конкретно, в мого чоловіка. Ну, можливо, тому що все в порядку з документами, та? Тому що все зробили, як має бути. Е, ніхто не ховався від Т Ц К і не влаштовував ніякі там, ніхто не, нікому не грубив і так далі. Різні бувають моменти, нюанси. Наразі відомо саме це, е, які там ще нюанси, можливо, буде відомо завтра, ми вам розкажемо. Е, от, але, ну, не завжди ж відбуваються сутички, правда? Е, далеко не завжди. Це якісь окремі випадки, які множаться, ширяться всюди, і це дуже подобається, до речі, і самим росіянам такі от новини.
Ні.
Вони їх теж розповсюджують в своїх пабліках. Олександр, ти хотів щось сказати?
Прошу.
Ну, по-перше, є реакція обласного одеського Т Ц К. Вони говорять про те, що цим буде займатися Служба безпеки України, ідентифікована частина учасників цього інциденту. Ну, дивіться, супротив мобілізації є всюди. Це процес неминучий, тому що в своїй суті мобілізація є насильницьким процесом. Сьогодні в Ізраїлі величезні протести. Ортодоксальні євреї протестують проти зняття пільги, тобто броні на мобілізацію в ізраїльську армію. Там величезні протести сьогодні були. Ну, це дуже немаленька частина.
Ортодоксальні це хасиди?
Ну, да.
Ну, така, вони завжди ухилялися, і за це їх не любить ізраїльське суспільство насправді. Це вони їздять в Умань.
Ну, їх багато. Ну, ну їх багато.
Ні, вони їздять в Умань, вони взагалі засранці, ізраїльські засранці. І ізраїльське суспільство не любить хасидів, не любить, я тобі пояснюю.
Ні, я ж кажу, що такі процеси,
Тому що вони от єдині собі бронь вибили, а тут виявляється, що пейси треба буде обрізати.
ну, такі,
Ось десь так воно виглядає.
ну, такі, такі процеси були, є і будуть завжди.
Ні, давай не порівнювати.
Тобто
Ми маємо... Стоп. Ні-ні-ні, стоп. Давай, давай сюди, давай сюди хасидів, що ми...
інша, інша, інша ситуація, що
Давай, давай хасидів. У нас є своє суспільство, та? І це тема резонансна.
можна я тоді про своє суспільство?
Рез... Тема резонансна. І це от, от воно от так от проявляється. От чим більше зрадофілії, там, зрадойобоньки оцієї, в телеефір, що ні, що ні. Чим більше, що ні, Саш, що ні, якщо так.
Ну, а проблеми? Ну, ви ж розумієте, що існує велика...
Чим більше демотивації в людей, тим більше вони будуть робити подібні речі. Чим більше безкарність, тим більше вони будуть подібні речі, насправді. Чим більш провальна політика держави стосовно рекрутингу, тим більше буде подібних речей. Тут же треба розглядати не з одного боку, не з одного боку. Тобто ці люди, значить, очевидно, мали повну впевненість в тому, що їх Т Ц К до них не звернеться і не затримає. Тобто там уже вась-вась якісь, ну, от произошло, що називається, та? Тобто відбулося. І такого от повно по всій країні. Тобто є каста обраних, яких не чіпають зовсім, які нікуди не ходять. Є оці всі е, гламурні подонки, які їздять на крутих тачках, і у них, е, і вони непридатні. Є люди, які, яких просто пов'язали десь там. Є різні представники Т Ц К, я перепрошую, просто різні. Є відповідальні, а є е, корупціонери. І зрештою, нам вся ця картина вже відома за чотири роки неповних війни. Не дивуйтеся, що це відбувається. Має бути просто порядок в цій царині, тобто мобілізація, там має бути багато зрозумілих речей, а не зрозумілих. Ти розумієш, що ну, тут, от просто це треба, щоб був впорядкований процес.
Ну так.
У нас на якому році Великої війни е, вирішили впорядкувати реєстри?
На другому.
На третьому, Іра, на третьому, якщо не на четвертому.
Це не на третьому.
Так, коли почали, а що у нас, а що у нас з ресурсом?
двадцять четвертому.
А, а давайте ж ми зробимо. Так з'явився резерв плюс і багато чого з'являється. А скандали з МСЕКами, оці от розкладені долари з кабанчиками, тюленями, не знаю там ким, котиками.
Угу.
А оці відео з воєнкомами, які, вибачте, не влазять в кадр, теж було. І це і про Одесу, і воєнком Одеси.
Було.
Де він? Що з ним? Ну, я хоч...
Вийшов під заставу.
Ну, то
І правильно, я вам просто нагадую всю передісторію.
вони...
Ну, тобто цей випадок – це реакція на те, що як гнійник. Ну, просто воно прориває рано чи пізно. Хто страждає? Ми ж не знаємо, які представники Т Ц К були, які поміж ними були діалоги перед тими, хто нападав на ТЦКшників. Питання до поліції так само. Тобто тут питання, воно, знаєш, питання до народних депутатів, до уряду. Не треба видавати бажане за дійсне. Не влаштовуйте срачі, ви демотивуєте людей, в принципі, стосовно всього в цій країні, в якій ми живемо з вами. Це ж наша країна, не чужа. І не треба орієнтуватися на Росію. Вони там гребуть все підряд і нехай гребуть. У них там ресурс не, не безмежний. Як дехто з журналістів деяких телеканалів нас переконує, що там мобілізаційний ресурс сто сорок мільйонів, бо у них населення сто сорок мільйонів.
Ага, так.
Є один, на, є один журналіст.
Дітей і бабусь з дідусями <laughs> будуть форму.
Так. І баби не рожають, і мужики не трахаються, розумієш? Тобто Україна – це Україна. І давайте ми будемо говорити, чи у нас хороша армія порівняно з дві тисячі двадцять другим, а тим більше з дві тисячі чотирнадцятим роком. Краще. А от щоб не було такого, в принципі, щоб було зась отаке робити з ТЦКшниками, я не знаю, чого вони не від... чого вони не почали стріляти в цих. Там перевернули бус, це ж не акція протесту. Тобто це вже агресія конкретна.
Ну,
Агресія, так, я згодна. І це вже, ну, насправді це перетин уже якихось нормальних моментів. І тут я згодна, що треба в першу чергу дивитися на багато інших моментів, з різних боків розглядати цю ситуацію, тому що ми постійно говоримо про корупціонерів різних, ну, гіпотетично, які виходять під застави, там спокійно, потім зникають взагалі з поля зору кудись там за кордон. І при цьому ми бачимо, що ну, зараз ми постійно збираємо військовим на допомогу. Ми це робимо чому? Тому що ми розуміємо, що якщо ми цього не робитимемо, то вони не матимуть необхідного для того, щоб виконувати свою роботу складну, напевно, найскладнішу з усіх можливих, які зараз в країні є. Це воювати, захищати державу. І волонтерський рух як такий, він існує тільки через те, що в нас купа було проблем отих, які не вирішувалися десятиліттями.
Те, що стосується і армії, і загальної системи державної, як такої, яка постійно перебувала і досі ще хворіє на купу хвороб, які ніхто ніколи не намагався вилікувати. А якщо й намагалися, це дуже одиничні дрібні випадки, які не можуть системно впливати, на жаль. І в наших руках в майбутньому будувати ту країну, яку ми хочемо, і для цього потрібно нам самим закотити ото свої рукави і йти, і працювати максимально, наскільки ми можемо, ефективно, і робити добре свою роботу, і навчати інших, хто поряд, як треба ставитись до своєї держави, до своїх обов'язків, до всього іншого, тому що це кугутство таке безглузде, воно має відійти назавжди нікуди.
Назавжди має відійти, назавжди має відійти система, яка нам лишилася в спадок, яку, яку, яку ніхто не реформував.
Оці різні...
Там, якщо вам цікаво думка Дмитра Портяного, йдіть в чат.
Ну це ж
Дмитро там є, він пише. І йому е, треба допомогти на ремонт авто. Он там сто п'ятдесят шоста ОМБР, будь ласка. Я просив десять тисяч до завершення етеру. <clears throat> А у нас уже навіть ми перетягнули. <clears throat> І тут, і тут пишуть, а про вбивство в Т Ц К ви нічого не хочете сказати? Так ми про це говоримо, я ще раз кажу, це багатопланова, ну, багатогранна історія. І тут немає ні правих, ні винних за великим рахунком. Там кожен кейс треба розбирати і е, відповідно до українського права. І не більше, і не менше. Тому що дуже часто ті, кого зупиняють для перевірки документи, звірки даних, бикують, тікають. Жінки втручаються, хочу сказати. Пам'ятаєте оці всі історії, коли жінки відбивають чоловіків і починають волати істерично? Є таке відео? Є. Чи є відео е, неправомірних за- заходів з боку Т Ц К? Є. Як це вирішити? Когось звинуватити, сказати, от ви покидьки, а ні, не ви, ви покидьки, ні, не, а я покидьок, а ні, ви покидьок. Знаєш, тобто це не вирішення проблеми. Вирішення проблеми – це систематизація. Тобто е, спочатку внормували ресурс. Та? Ну, тобто кожен чоловік має мати облікові документи призовного віку. Далі це вже друга частина, потім третя частина, четверта частина. Чи мають під час воєнного стану, який продовжив, Зеленський підписав закон ще на дев'яносто днів. Так що, але держава, держава, саме це функція держави, тобто Верховної Ради і уряду, і виконавчої влади, і місцевих органів самоврядування вирішити це питання системно. От я про це кажу. Це їхня відповідальність. Не відповідальність людей, які ходять по вулиці, стоять на базарі, там їдуть громадським транспортом. Вони, вони, тому вони перетворюються на жертву. Ну це ж зрозуміло, тому що кожен як хоче, так і трактує Систему. Система хвора, от просто яка не унормована до кінця. Тому що хтось ходить з селфі-палками по Верховній Раді, хтось там дарує лимони, хтось ще щось робить, хтось як Безугла пише якусь ахінею там на Фейсбуці. Країна бурлить оцим гівном, я перепрошую, обговорює те, чого не треба обговорювати. І кожен спекулянт, а потім починається, знаєш, а потім спекулюють на цій темі політики, які починають загравати і так далі. А є реальні хлопці, які були на фронті, які є на фронті, є такі, які, які пропали безвісти, є такі, які загинули. І система не вирішена, тобто вона не розв'язана, це системна проблема. Чим це загрожує? Це загрожує колапсом держави і програшем у війні. Ну це от треба розуміти. Тут можна хайпувати. От в Одесі сталося, та, це сталося, це наслідок. Але є першопричини, які треба розв'язати. І це не Саші обов'язок, не мій і не Ірини, і не наших глядачів. Тому що там більше превалюють емоції. А система, яка була, така й лишається. А вона глибоко виходить корумпована. Тому що, вибачте, оцей от, як його, який втік за кордон, та один, другий, третій, ці на, на всяких фе, ф, да, Феррарі, вони ж всі опиняються за кордоном.
Та їх там вже скільки.
І народні де Волошин, та, і не тільки Волошин, там другий ще був, неважливо.
Волош.
Слобоженко перший, той, що з прическою. І вони потім всі розказують, що а ми, ми стільки допомогли війську, ви, ну, це як індулігенція. А народні депутати, які тікають через Молдову, або просто Арестович, який опинився за кордоном. От вам це хвороби системи, це от, от загальна хвороба.
Мгм. тридцять три.
І не дивуйтеся тому, що відбулося в Одесі в результаті. Просто не дивуйтеся. Це поганий знак, дуже поганий. Якщо його зараз не розв'язати, правда, наша глядачка Віка Віка пише, Труханов, Т Ц К співпадіння, ну те, що відбулося з Трухановим. Я думаю, що може бути і не співпадіння, знаючи там кримінальний оцей от весь шлейф Одеси. Тобто треба розхитати ситуацію.
Ну, так.
Давайте розхитаємо. Не знаю, я тут, в принципі, тут, тут, тут багато що можна говорити, але знову таки, що треба це розв'язувати в системний спосіб і поки не пізно, якомога швидше.
Тому
Ну, все, я сказав.
тут же ж питання не тільки в Одесі, в Кременчузі там сьогодні був інцидент, стріляли працівники Т Ц К. Тобто це ж Роман правий на двісті відсотків. З точки зору існуючої законодавчої бази е, і підзаконних нормативно-правових документів, ну це довбаний хаос, який породжує отакі спекуляції. А коли нема системи, от буде отак постійно. У нас, ну, проста вам історія. Я ніколи не розумів цього в законі.
Е, територіальний центр комплектування підпорядковується е, сухопутним військам, головкому сухопутних військ, але координує їх діяльність Міністерство оборони. Ви уявляєте?
Ну, там ще соціального заб...
От, отак воно працює.
там соціального забезпечення, там працюють ще соціальні служби. Ти розумієш, що це така сукупність, гібрид, абсолютний гібрид. Ти от, якби ви вийшли в Америці раптом, раптом у дві тисячі першому році, а в Америк, в Америці тоді війни не було ніякої, ви б на Таймс-сквер в Нью-Йорку побачили скляний такий куб, а це рекрутинговий центр до американського війська був. І нас це дуже здивувало.
Мгм.
Там немає ніякої соціальної служби, там просто написано ю ес Army і все. І ти туди заходиш, а далі вже інша ситуація, тому що кожна служба, вона не, не гібридизована. Ну, як, при чому тут соціально-територіальний центр комплектування і соціального забезпечення?
Підтримка.
Або під Т Ц К С П, та, соціальної підтримки.
Абсолютно
Що?
підтримки, так.
Є соціальна служба, яка має підтримувати, є армія, яка має займатися рекрутингом, або призовом, або мобілізацією. Є поліція зі своїми функціями. Ну, тобто, у нас взяла, все, все, все змішали в одне. Ну, ми знаємо, були військкомати. Військкомат – це там, де облік вівся в різний спосіб в кожному військкоматі, по-різному. І ви думаєте, там військкомат підпалити, це значить, що всі документи згоріли. Тому що багато хто вів в паперовому вигляді. Ну, це на Росії зараз так. У нас, слава Богу, у нас, слава Богу, це звели до резерв плюс.
Ні.
І в будь-який спосіб, ну, для вашого розуміння, держава змушує вас увійти в взаємини з державною системою і щоб ви з'явилися просто в реєстрі, хоча б, знати мобілізаційний ресурс. І це треба віддати належне, спрацювало, і воно працює далі. Все решта не розв'язані питання. Усунення корупційного фактору – це дуже важливо. Тому що тут коменти, почитайте коменти в чаті.
Чого немає. Мгм.
Почитайте, це, це дуже важливо.
Та я ж бачу.
Так.
Я бачу, що, ну, і це не дивно, що є такі емоції, тому що ми ж розуміємо, як все працює. Є круті люди, які власним чином показують всім приклад, як потрібно робити. І в тих же Т Ц К теж дуже багато, давайте будемо відвертими, і військових, тих, які навіть повернулися з війни, і вони просто не можуть повернутися на фронт. Вони часто, от це було б правильно, ми про це вже теж говорили, якби саме ветерани займалися мобілізаційними процесами. Ну, тому що їм потрібно теж
Ну,
Немає універсального рішення, Ірина, немає, немає універсального рішення.
і так далі. Ну, звичайно, що не. Це дуже довго говорити.
Його просто немає.
Ми
Але це, це знову не треба все заплутувати за великим рахунком.
да.
І коли, коли силомі... Ну, це ж уже меми, знаєш, коли на тіктоці ганяються, там тікають, вони вже там цілі відео знімають постановочні. Тобто, Не знаю, я зараз заспіваю, що ухилянт тут побачив світ, як за, за мотивами іммігрант побачив світ. Грін Грей. Та, але не, не стану.
Ну,
А й от дивись, от